Насправді це дуже добре, тому що якщо ви би людині сказали «да», і людина би влізла би, да, в це все і витратила би кучу нервів, часу там і коштів. Тому тут, я так розумію, да, що у вас є послуга аудиту, да, такого предстартового передпродажного аудиту.
Ми найчастіше користуємось Helium 10. Це така сама базова програма для Amazon. Вона в цілому показує, що ми, ну, можемо по ній побачити. Ми бачимо продажі конкурентів, коли вони запустили лістинг. Можемо навіть побачити, скільки з них бере одразу комісію Amazon. По всім цим факторам також ми можемо побачити додатково, скільки буде коштувати нам реклама, типу ставку на клік по цим ключовим словам, по яким ми будемо основним запускатись. Ось, і вже з цього ми робимо висновок, типу, потрібно туди заходити чи ні.